Друзі та туристи Reddit, яка найстрашніша, незрозуміла подія сталася з вами в лісі? І всім приємного перегляду. Ми з друзями йшли на гору Арабія в Коньєрсі, штат Джорджія. Це величезна скеля, схожа на Стоун Маунтін. Ми були там вже багато разів, щоб покурити травку. І от ми йдемо, обходимо поворот серед соснових дерев, і ось в цьому місці, де ми зазвичай сидимо, ми побачили дванадцять повністю озброєних римських солдатів і якийсь хіпі дядька, прибитий до хреста. Просто сидять там. У ті кілька секунд, коли я подумав, що повністю втратив розум, найбільший з нашої команди вийшов вперед і фактично закричав, що за фігня. Це виявилися релігійні фанатики з місцевої секти, і вони влаштували страсті реконструкцію розп'яття Ісуса. Ми швидко зрозуміли, що нас тут значно більше, але ми беззбройні, тому поспішно втекли. Я ніколи не забуду ті кілька моментів, коли все виглядало як повний божевільний сон. Я знаю, що більшість людей мають свої історії про привидів і дивні речі в лісі, але для мене це щось природне. Туманоокий олень. В нашому районі є олень з одним оком, яке покрите катарактою. Друге око нормальне, а це виглядало прям туманно, тому це і є туманоокий олень. Я живу у передмісті, цей олень те, що б я назвав міським оленем. Звичайні лісові олені втечуть при найменшому русі. Вони дивляться на тебе, поки ти не моргнеш, а потім біжать так швидко, як можуть. Міські олені не звертають на це уваги. Міські олені йдуть прямо перед твоїм автомобілем, ніби кидаючи виклик: спробуй збити мене. Вони просто продовжують дивитися на тебе, поки ти не відступиш, не тікаючи при першій же нагоді. Туманоокий олень не боїться. Абсолютно спокійний і незворушний. У нас був великий лабрадор Мікс на ім'я Гарві. Туманоокий олень навіть погнався за Гарві по двору. Мій тато кинув камінь в оленя, даючи Гарві час забігти всередину. Олень просто подивився на тата після того, як камінь в нього потрапив. Це змусило мого тата втекти всередину так швидко, як і собака. Врешті-решт олень пішов, але це зайняло чимало часу. Я бачу туманоокого оленя кілька разів. Він стояв на чийомусь газоні, поки інші олені поїдали траву. Він просто дивився на мене і спостерігав, як я повільно проїжджаю повз. Це якось моторошно, хоча важко передати словами. Здавалося б, звичайний олень, але в той самий час це не так. Це туманоокий олень, і якщо ти з ним зв'яжешся, він тобі влаштує справжню біду. Я натрапив на хижу, у якої частково обрушився дах. Ніякого явного доступу не було. Все ще залишалися речі, як, наприклад, бритва з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років на старому умивальнику. Найстрашніше, що я побачив, це стіл, на якому були розкидані листи та картки співчуття. Вони лежали на столі, а поряд стояв старий стілець. Людина втратила свою дружину. Один з листів відрізнявся тим, що був написаний грубим олівцем з сильними подряпинами. На ньому було написано: «Ти можеш знайти мене в колодязі». Я пішов і знайшов той колодязь. Камені падали туди цілу вічність. Спершу чулася тупа тріскота, а потім плеск. Я присягався, що почув слово «чому» або «прощавай», що прозвучало з боку хижі. Ось тоді я й побіг. Через кілька років я повернувся туди, і хижа вже повністю обрушилася, але колодязь все ще стоїть на своєму місці.
Я, жінка з ростом сто шістдесят сантиметрів і вагою у п'ятдесят два кілограми, йшла стежкою у лісі в Орегоні. Стежка була достатньо широкою, щоб по ній міг проїхати автомобіль, і вела від кількох домівок через ставок до старого покинутого лісопильного табору. Я почула, як ззаду до мене наближається машина, тому зійшла з дороги, щоб дати їй проїхати. Це була стара вантажівка з таким самим старим і неохайним водієм. Він відчинив двері і поспішно сказав: «Швидше, сідай у машину». Я відповіла «Ні, дякую», і трохи відступила. Він нахилився через сидіння і суворо сказав: «Леді, за вами йде бурий ведмідь, він стежить за вами. Ви не чули його?» Я не чула його, але я страшенно боюся ведмедів і того, що мене можуть покалічити або вбити в лісі. Тому я закрила двері його машини, сказала «Ні, дякую» і почекала, поки він поїде. Я обрала ведмедя. Мій пес зазвичай дуже добре поводиться з іншими людьми, коли ми гуляємо. Не звертає на них увагу і просто йде далі. Але одного разу я гуляла з ним, і ми проходили повз таку жінку середнього віку. Вона здавалася відносно нормальною, але ходила якось дивно, з неправильною поставою. Хоча нічого іншого з незвичайного я не помітила. Та ось мій пес не витримував зовсім, не хотів, щоб вона наближалася до мене. Почав гарчати, гавкати і сичати. Це було так дивно, тому що він ніколи так не поводиться. Жінка навіть не реагувала особливо на це, трохи відступила, але не так, як я б очікувала. Я не відчувала, що вона виглядає дуже дивно, але пес точно не міг просто так себе вести. Ми вже проходили поруч з різними людьми, і він ніколи не вів себе по-іншому, значить, щось було не так. У будь-якому випадку це було всередині зими, і єдиними слідами на снігу були сліди цієї жінки, що йшла у протилежному напрямку від мене. Вони були чітко видні, але коли я далі продовжила прогулянку, я помітила, що на її слідах були червоні плями. Не скажу, що це було кров, але така думка промайнула. Більше я її не бачила. І хоча це було кілька років тому, я досі пам'ятаю той момент майже точно. Мій пес більше ніколи так не поводився. Я не знаю, що це були за червоні плями. Можливо, вона була просто звичайною людиною, і мій пес вирішив поводитися дивно з якихось причин, але це мене насторожило, і насторожило мою маму, яка була зі мною того дня. Чоловік у циліндрі, двічі за один день. Він у чорному, з довгим чорним пальтом і середнім чорним циліндром, але я не міг розглядіти його обличчя, він просто стояв там. Вдруге я наставив на нього свою зброю, ніякої реакції. Я був далеко від цивілізації, в лісі, поза мисливським сезоном, туди не можна було дістатися на машині. Це історія мого тата, коли він служив у британській армії у Німеччині десь у вісімдесятих роках. Він і ще сім солдатів були на курсі в школі далекобійного патруля в Чорному лісі, і вони вирушили на фінальне завдання – тест, де потрібно було встановити спостережний пост в самому серці лісу, в місці, де абсолютно не було цивілізації. Він пам'ятає, що вони були повністю озброєні, з бойовими патронами, хоча він не зовсім впевнений, чи це були саме бойові патрони. Вони встановили позицію та чекали, як їм і сказали. Коли раптом почули, як щось наближається до них, біжучи. Те, як це описали мені, нагадувало страуса, який мчить до них неймовірно швидко, але без жодних інших звуків навколо, окрім гуркоту його ніг, які били по землі. Він кілька разів підкреслював, що ці звуки від його ніг були дуже гучними. Всі вони одночасно вирішили зібратися разом, бо були абсолютно налякані тим, що це могло би бути. Вони були настільки налякані, що коли повернулися в табір, вирішили спати всі разом, і кожен з них мав абсолютно одинакову історію. Вони вирішили більше не говорити про те, що саме вони бачили або чули.
Моє відображення в темному туманному ставку після перегляду забагато фільмів жахів. Коли ми були підлітками і знаходилися в районі чорних ведмедів, я та двоє друзів вирішили спати в пікапі, замість того, щоб ставити намет. Почули щось велике в лісі неподалік. Згодом ми вирішили, що ймовірно все безпечно і що нам варто піти та сказати про це дорослим. Дійшли до половини шляху до намету одного з дорослих і побачили, як ведмідь йде стежкою до нас. Він зупинився, став на дві задні лапи і почав на нас дивитися. Врешті-решт він пішов назад у ліс. Не треба й казати, що ту ніч ми залишилися спати в наметах дорослих. Інший раз я мало не наступив на мідянку, яка була готова вдарити. Також одного разу я спорожнявся на дерево, коли раптом почав чути шелест позаду себе. Обернувся, а на дереві, всього в п'яти футах від мене, сидів гримучник і гучно дзвенів. А ще був випадок, коли я йшов у похід з родиною, і ми натрапили на оленя, який не втік, а залишився поруч і навіть підійшов занадто близько. Я бачу, як можуть нападати олені, і вони точно не ті тварини, з якими варто жартувати. Це не було страшно, але змусило мене замислитись, що ще я міг би знайти. Перехресні хрести, повішені догори ногами в лісі. На одному із них був зроблений вручну символ, який я не впізнав, і на ньому була чорна краска. Я не був у поході в той час, я був на човні за кілька сотень футів від берега в бухті. Вдалині я почав чути щось, що звучало як чоловічий крик, просто жахливий крик «Допоможіть!». Уявіть, ніби чоловіка прямо зараз поїдає акула або щось подібне. Ось так це звучало. Я чув це. Потім тиша на хвилину, потім знову. Це тривало хвилин десять, і тільки це слово «допоможіть». Я не міг побачити нічого за допомогою ліхтаря, не було можливості точно визначити, з якого боку це йде. Крики у відповідь на це не змінювали ситуації. У мене не було рації або телефону, тому я не міг нічого зробити і досі не впевнений, чи те, що я чув, було справжнім, чи це просто в моїй голові, або це був звук тварин чи щось таке, я не знаю. Я повідомив про це начальнику порту, коли добрався до берега, але не думаю, що щось із цього вийшло. Ніколи не було новин про які-небудь смерті чи зниклих людей в тій місцевості, тому я насправді не маю жодного уявлення, що це було за страшне криваве кидання про допомогу, або чи взагалі це сталося. Я був сам на кемпінгу у Британській Колумбії восени. Це не зовсім віддалене місце, але воно знаходиться за кілька годин від міста і в той час року немає багато кемперів. Моє місце – безкоштовна ділянка біля річки, де є вогнище і старий стіл. Я часто кемпінгую в віддалених місцях, тому це місце не здавалося особливим. Але тієї ночі я відчув дуже неприємне відчуття. Я весь вечір почувався настільки наляканим без конкретної причини, що вирішив лягти спати раніше. Я слухав підкаст через колонку в наметі, тому що справді відчував себе наляканим. Наступного ранку, коли я готував каву, помітив, що на дерев'яному столі лежить чиїсь капелюх. Я точно знав, що його не було вчора, тому що я ставив свою плитку на цей стіл. Тобто хтось прийшов у мій табор вночі і залишив його там. Я думаю, що те неприємне відчуття, яке я мав вночі, було через те, що хтось спостерігав за мною. Можливо, це був збирач грибів, але хто знає.
До мене підійшов брудний старий чоловік, схожий на бездомного, накачаний наркотиками, і почав кричати незрозуміле, у паніці кажучи, що я на його землі і він поховає мене десь у лісі. Він тримав до мене пістолет на курку. Я був посеред національного парку, сам, навколо не було приватної землі на милі. Я не міг з ним домовитись і просто хотів піти. Через кілька хвилин я віддав йому свою рибальську вудку і трохи грошей, і зміг вибратися від нього. Мені тоді було лише дев'ятнадцять років. Це другий найстрашніший випадок, що коли-небудь зі мною траплявся. Кемпінг на сімейній ділянці півтора роки тому. Тестував нове спорядження і не мав особливо хорошого часу. Спальний мішок був поганий, вологість була шалена, і я майже всю ніч трясся, покривався потом і відчував постійний біль. Мабуть, я захворів на щось. Приблизно у другій ночі, коли я сидів біля свого мокрого вогнища, я почув, що, якщо чесно, ймовірно, був крик лисиці, але в той момент це звучало як крик людини. Я подивився у бік, звідки це йшло, і побачив два яскраві пари очей на висоті близько двох футів над рівнем голови, приблизно п'ятдесят метрів від мене. Вони стояли абсолютно нерухомо, просто дивились на мене. Я схопив свій ніж і ліхтар, але його світло не могло досягти цього місця, тому що я заощадив на ньому. Я просто сидів і дивився на це ще годину, поки воно не зникло. Наступного ранку дивно, але я не був розтерзаний якимось двох з половиною метровим австралійським бугіменом і помітив щось, що блищало в одній з куп сміття на полях поруч з місцем, де я спав, на висоті близько двох з половиною метрів, п'ятдесят метрів від мого намету. Перестрибнув через паркан, підійшов і справді побачив трейлер, який мій дядько витягнув з одного зі старих сараїв, застряглий серед сміття з двома ретрорефлекторами, що залишилися на боці, саме на тій висоті, щоб налякати до смерті хворого та невиспаного мене. Подивіться відео зі звуками, які видають лисиці. Тепер уявіть, що ви глибоко в глушині, зовсім один, і серед ночі чуєте ці звуки. Ці звуки, що нагадують майже сміх дітей, що граються. Так, це справді дуже моторошно. І всім дякую за перегляд, можливо, у вас також є подібні історії, якими ви можете поділитися в коментарях.